Колишню народну депутатку України Ірину Фаріон звільнили з посади професорки Національного університету «Львівська політехніка». Як повідомив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий, відповідний наказ вже підписано ректором. Та заявив, позиція міністерства незмінна. Людям, які не розділяють цінності гідності та не відчувають поваги до воїнів, немає місця в системі освіти. Також він висловив сподівання, що СБУ в межах відкритого кримінального провадження дасть справедливу оцінку висловам та діям вже колишньої викладачки Львівської політехніки. Нагадаємо, Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження проти мовознавиці та колишньої народної депутатки, яка заявляла, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців ЗСУ і не може назвати їх українцями. Це викликало хвилю обурення серед українських захисників та в суспільстві загалом. Наразі слідчі проводять експертизи скандальних висловлювань та публікацій, а також епізод з оприлюдненням листа від студента з окупованого Криму. Раніше у Львівській політехніці, коментуючи репліку своєї викладачки про російськомовних військових, заявили, що заклад не несе відповідальності за її висловлювання поза університетом. Проти скандальних висловлювань Фаріон виступили з протестами студенти Львівської політехніки. Відреагував на мовний скандал і уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Ірина Фаріон відреагувала на своє звільнення з Львівської політехніки та повідомила, що готує позов до суду.